Покрівельник рулонних покрівель та покрівель із штучних матеріалів. Як би дивно не звучало це твердження, але спеціалісти знають, спорудження будинку починається з даху. Від того, який матеріал буде використаний на покритті даху, залежать усі інші проектні розрахунки. Неоціненна і прагматична роль даху як захисника будівлі від дощу і снігу, сонячних променів і вітру. Улаштуванням покрівлі займаються покрівельники, представники однієї з найдревніших і найпочесніших будівельних професій. Стародавні солом'яні чи очеретяні покрівлі поступово змінювали покрівлі з дранки, дощок, черепиці, заліза, шиферу. Сьогодні основні покрівлі з рубероїду та єврорубероїду, з азбоцементних хвилястих матеріалів, з гумовобітумних рулонних матеріалів. Покрівельник повинен добре знати основні види покрівельних матеріалів, технології їх застосування, найбільш ефективні способи облаштування основних покрівель. Окрім того, покрівельник повинен мати стійкий вестибулярний апарат, не мати схильності до алергічних реакцій на бітум, смоли, мастики. Покрівельнику інколи доводиться тривалий час працювати в незручному положенні, на ногах, а тому особливі умови професія висуває до фізичного здоров'я і витривалості. Професію покрівельника бажано обирати людям, схильним до ручної праці, а також тим, хто любить працювати на свіжому повітрі. Від уміння та досвіду покрівельника значною мірою залежить тривалість експлуатації та збереження будівлі.
Виготовлення покрівель з металевих листів має особливу технологію. Для з'єднання між собою окремих листів використовують фальцезгиначі та дерев'яні молотки. Не обійтись і без володіння електроінструментом та газовими паяльниками. Для різання покрівельних металевих листів використовують ножиці прості, звичайні, фігурні або електровіброножиці. Покрівельні роботи включають в себе величезну кількість різних за характером та складністю виробничих операцій. Успіх у складній і відповідальній роботі покрівельника забезпечують такі риси характеру, як акуратність, організованість, дисциплінованість.